У Києві антивладні настрої набирають обертів. Люди щодня прибувають до столиці та збираються на Майдані Незалежності. 2 грудня тут оголосили мобілізацію. Люди чекали на сьогоднішнє засідання Верховної Ради.
Не дивлячись на те, що зараз у Києві досить пізня година, люди розходитися з Майдану Незалежності не поспішають. Навпаки, сюди постійно підходять хлопці та дівчата, чоловіки та жінки. Обговорюють одне питання – завтрашній пікет Верховної Ради.
Вранці 3 грудня міліція та Беркут взяли приміщення Верховної Ради у щільне оточення. У натовпі кажуть, що тут побоюються штурму парламенту. Мітингувальники на вулицях вимагають від президента та уряду одного. Євген – студент Київського політехнічного університету. Він був на Майдані Незалежності у ніч на 30 листопада. Сьогодні у хлопця на обличчі наслідки зустрічі із Беркутом. Він впевнений, що наказ, аби розігнати студентів, був відданий посадовцями найвищого рівня, а сьогодні ж просто хочуть знайти крайніх.
Вважаю, що народ це.
Студент каже, єдиний правильний вихід з ситуації, що склалася, це відставка уряду та президента.
Мне набили фингал и губу разбили. Ну, телефон упал, я пытался его поднять, и они начали меня избивать, я пытался встать, они начали меня бить по спине. Я надеюсь, що уряд Миколи Азарова піде у відставку, тому що якщо він не піде, я вважаю, що народ це так не буде відстоювати свої права, це так не залишить.
Нині у Києві в центрі міста практично немає правоохоронців, зате до адмінбудівель мітингувальникам зась.
Голосування щодо відставки уряду Миколи Азарова 3 грудня народні обранці провалили. Тож люди, що пікетували Верховну Раду, рушили на Майдан Незалежності та до адміністрації президента.
За словами опозиціонерів, незважаючи на те, що Микола Азаров та його міністри залишаються у своїх кріслах, вони теж залишаться на вулицях доти, доки влада в країні не зміниться. Тим паче, що цими днями центр столиці повністю у владі мітингувальників. Головний штаб противників діючого режиму знаходиться у будинку профспілок. Тут і медпункт, і кухня, є пункт правової допомоги. Сюди ж люди також приносять для мітингувальників продукти, матеріальну допомогу, теплі речі. Володимир – студент Вінницького медичного університету. Він вже майже добу працює волонтером.
Людей масово болить горло, в них болить голова, от, сердечники за валідолом, з стенокардією звертаються.
А ця дівчина – волонтер на кухні. Тут не тільки роблять канапки, а ще й варять супи та каші.
Робимо чай, ставимо їх на підноси, передаємо хлопцям, які виносять їх на вулицю, і там люди можуть підходити і розбирати.
Люди на вулицях, не дивлячись на невдале голосування у парламенті за відставку уряду Миколи Азарова, покидати столичний майдан не збираються. Навпаки, стверджують, що чекають на ще більшу кількість тих, хто хоче змінити українські реалії.
Во всех цивилизованных странах все решается именно таким мирным путем мирных митингов. И те, кто сейчас пассивно просто наблюдает за всем со стороны или с экранов телевизоров, это как минимум Равнодушие, как максимум согласие с тем, что происходит.
Если вы не можете прийти, возможно, у вас не хватает времени или есть какие-то более важные дела, купив батон и передав его в оргкомитет Майдана, бинт, перекись, вы уже говорите этому палачу и этому режиму нет.
Люди дуже організовані, солідарні, підтримують один одного. Кияни підтримують нас надзвичайно, від бабусі старенької до молодих людей, приймають нас по квартирах, годують.
Температура протистояння в столиці має все вищий градус, поки що здавати свої позиції не збирається жодна зі сторін.